Любовні трикутники. Вони були трендом ще до того, як авторки Young Adult книг і кінопродюсери вперше потисли руки. Насправді історії про кохання на трьох старі як світ. Ще за часів Древньої Греції трикутники ставали причиною війн, а через тисячі років ми отримали гарячого блондиністого Бреда Піта. Сьогодні ж цих сюжетів в кіно та серіалах прям дуже багато, і це не дивно, адже глядачам подобається дивитись на конфлікти та інтриги, здобрені пристрастями та відчуттям чогось забороненого. У цьому відео ви більше дізнаєтесь про те, чому ми дивимося ці історії, з чого складається справді якісний любовний трикутник і які сценарні рішення для нього потрібні. І найголовніше, я поділюсь з вами справжнім скарбом, який нещодавно вийшов в кінотеатрах. Можливо, найкращий любовний трикутник у кіно – новенький фільм «Суперники». Саме так, якщо ви думали, що цей фільм – це лише меми про Зендаю та Тома Холланда, то як же глибоко ви помиляєтесь. Тож влаштовуйтесь зручніше. Мене звуть Діма Карлаш і я сценарист-початківець, а ви на каналі Карл Оглядає, де ми говоримо про кіно, щоб краще його розуміти. Лайкніть відео, поки не забули, і покотились. Чому історії любовних трикутників так цікавлять нас? Чому людей тягне дивитись на ці драми і переживати їх разом з героями фільмів та серіалів? За словами психологів, ці сюжети так хвилюють нас через базові потреби людської природи, зокрема нашу потребу бути коханими. Один із найбільших страхів людей – це те, що нас не любитимуть, тому що тоді ми ризикуємо бути покинутими, втратити захист і безпеку, ну оці всі базові еволюційні установки. В той же час бути коханими і знайти любовний зв'язок з кимось приносить чи не найбільше задоволення в житті – духовне, фізичне, яке завгодно. Ну а з іншого боку, завоювання чиєїсь прихильності, конкуренція з кимось також живить ту частину особистості, яка хоче почуватися більш особливою, ніж хтось інший. Тому, коли ми дивимося на історії про любовні трикутники на екрані, весь цей коктейль починає працювати, і нас охоплює напруга від того, хто ж виграє і отримає дофаміновий джекпот на довгі роки, якщо пощастить, а хто програє та зіткнеться з реальністю свого найбільшого страху – бути покинутим. Ну і так, людям справді подобається дивитись на змагання і конфлікти, а коли персонаж в трикутнику, то це ще ж і причина для якихось підступних вчинків, а на такі скандали і інтриги всі люблять дивитись і пообговорювати ж потім, хто був більшою тварюкою. Ну і нарешті, любовний трикутник – це щось заборонене, а нам часто в житті хочеться чогось такого, хоча нам інколи буває соромно зізнатись. Ну а в когось, можливо, такі ситуації і траплялись, і тому ще простіше зарілейтитись з персонажами і тими емоційними гойдалками, через які вони проходять. Отож, чому ми це дивимось, ніби розібрались, перейдемо до практичного.
Щоб отримати класний трикутник, як і в геометрії, так і в сценаристиці, потрібно знати певні правила його побудови, і найпростіше помітити, що щось не так, коли воно не працює. Тож давайте згадаємо фільми та серіали з цим сюжетом і спробуємо зрозуміти ці правила на практиці. Перше правило трикутника – його дійові особи мають бути у фокусі і бути добре пропрацьованими персонажами, як і їхні характери, мотивації, бажання і страхи. Неможливо створити переконливий трикутник, якщо один з персонажів відіграє лише другорядну роль. Якщо хтось виглядає картонно чи плоско, ваш трикутник приречений на те, що люди навіть про нього не згадають. Гарний приклад – це щоденник пам'яті. У нас тут пристрасний роман між простим роботягою Ноа і дівчиною заможної родини Елі. Батьки Елі не люблять Ноа, тому для них величезне полегшення, коли він їде на фронт до Другої світової, а Елі тим часом виходить за гарну партію. Коли ж Ноа повертається, стає зрозуміло, що він та Елі все ще мають пристрасні почуття один до одного. І історія робить так, що чоловік Елі тут це не самобутній персонаж зі своєю мотивацією, а скоріше просто перепона на шляху Ноа. І тому ви можете забути, що у фільмі взагалі був любовний трикутник. Нещасний чоловік Елі ніколи не мав шансів, ну і come on, це ж Райан Гослінг. Друге важливе правило: глядачі повинні симпатизувати кожному з персонажів у трикутнику. Вони мають з легкістю уявити кожну пару окремо і розуміти, що в неї є свої сильні сторони і особлива хімія. Персонажів не обов'язково для цього порівнювати в лоб, адже самі трикутники виникають через одночасну потребу людини в різних речах в стосунках. Одні люди шукають пристрасть, інші споріднену душу, треті надійність та вірність. І коли хтось знаходить ці речі в різних людях, тоді то й починаються всі ці геометричні кульбіти. Але у сюжетах з трикутником бувають випадки, коли вам складно уявити обидві пари разом. Наприклад, у Великому Гетсбі в нас є Джей Гетсбі, його давнє кохання Дейзі та її чоловік Том, який, по правді, то чоловік такий собі, грубий та ще й спокійно має собі коханку на стороні. Якщо сильно захотіти, ми можемо трошки зрозуміти мотиви Дейзі залишатися з Томом, ну бо там соціальні очікування від жінки у 20-х минулого століття і те, що як-не-як, але Том давав Дейзі гроші, статус і відчуття стабільності. Але ми навряд чи погодимося, що він буде гарною парою для неї, враховуючи те, як він відкрито зраджує їй і його дещо бидлуватий характер. Тому, як глядачі, ми точно не можемо симпатизувати Тому, ну і це збавляє градус напруги в трикутнику, робить вибір дещо однобоким, а вся драма зводиться до того, а що було б, якби Дейзі обрала інакше. Говорячи про напругу, без чого ще трикутник не працює, так це без хімії між персонажами, ось цього теншену, тяжіння, відчуття, що герої створені один для одного.
Якщо вам складно уявити персонажів трикутнику разом, то щось явно не так з вашим сценарієм. На думку тут спадає Sex Education, де в четвертому сезоні нам в останній момент запропонували трикутник між Отісом, Мейв та Рубі. І мало того, що Рубі безбожно злили і забили на її вагомість цій історії, так і в хімію Отіса та Мейв зовсім не віриться. У другорядних персонажів в епізодичних сценах хімія з Мейв давалась ліпше, ніж у Отіса. І це трошки дивно, тому що в тому ж Sex Education були приклади класних любовних трикутників. Наприклад, Ерік, Адам та Рахім, де у Еріка була дуже класна хімія як з Адамом, так і з Рахімом. Ще одною ознакою поганого любовного трикутнику буде бездіяльність персонажа. Якщо рішення за нього приймають інші, щось пішло не так. Згадайте, наприклад, «Голодні ігри». Кітніс настільки зайнята своїми революціями, що складається враження, взагалі не париться про Піту чи Гейла, які мають на неї види, і приймають рішення за неї, як це, наприклад, зробив Піта. У гарному трикутнику персонаж має проявляти суб'єктність, активно робити вибір і бути ну хоч якось залученим в любовні перипетії, і це також має показувати розвиток персонажа. Що ще нашкодить трикутнику, так це якщо персонаж буде або затягувати з прийняттям рішення, або ж навпаки бігати від одного любовного інтересу до іншого. У щоденниках вампіра Елейна кілька разів то починала, то закінчувала зі Штефаном та Деймоном. Інший приклад з вампірської теми – це сутінки, але тут ще вийшло і затягнуто. Як би нам не намагались нав'язати ось цю сагу і весь цей двіж з Team Джейкоб та Team Едвард, здається, що з самого початку Едвард має значну перевагу як по ставленню Белли, так і по увазі авторів до його сюжетної лінії. Це робить сам трикутник менш цікавим і зменшує напругу, ну а його розв'язка сприймається очевидною. І це, до речі, теж важливо. Вибір персонажів у трикутнику не має бути очевидним з самого початку. В цьому контексті також напрошується приклад Титаніка. Коли ми бачимо Роуз та Джека, то очевидно, що Джек дає все те, чого Роуз не має у стосунках зі своїм нареченим Келом. Більше того, Кел веде себе просто як козел весь фільм від початку до кінця. Саме тому, хоч по факту трикутники є, але він складений так, що вам не особо то й хочеться, аби Роуз була з кимось іншим, аніж Джеком. Але, уви, бідолашна Роуз жила в епоху без тіктоку і не знала, як врятувати коханого. Підсумуємо наші правила. За детально продуманими персонажами цікавіше спостерігати. Повинна бути симпатія обом фінальним варіантам розв'язки трикутника, напруга і хімія між персонажами, активні рішення дійових осіб, відсутність затягування чи штучної зміни вибору і неочевидність фінального рішення. Саме ці фактори роблять любовний трикутник захоплюючим і вартим уваги. Тепер пішли ж дивитись, як суперники відповідають цим параметрам.
Але спершу коротенько про сюжет та наших ключових персонажів. Спробую уникати значних спойлерів, але щось мені таки згадати доведеться. Отже, нас є Зендая, вона грає Таші, колишню тенісистку, яка завершила кар'єру через травму, і тепер вона менеджер свого чоловіка Арта. Арт переживає кризу, і Таші вирішує, що участь у нішевому чемпіонаті райцентру допоможе йому відновити самовпевненість і знайти натхнення. І здавалось би, діло в шляпі, але є нюанс. На матчі буде Патрік, колишній найкращий друг Арта, з яким їх розлучила Таші у юності. І ось тут ми пірнаємо в серію флешбеків на 10 плюс років назад, щоб охопити всю красу і трагедію формування та розвитку цих звабливо сексуальних і водночас дисфункціональних стосунків між трьома персонажами. І що характерно, учасники цього трикутнику однаково люблять і ненавидять як самих себе, так і кожного іншого у всіх напрямках. Ці персонажі дуже мотивовані. Таші мотивує спорт, до рівня, в якому вона сприймає життя через призму змагання, і стосунки в тому числі. Саме тому для неї принципово було зустрічатись з переможцем, і тому в юності вона перетворила фінал змагання між Артом та Патріком на запеклу боротьбу за її номер. Втім, попри перемогу Патріка, змагання двох друзів вийшло за межі корту, і, як ми знаємо з майбутнього, Арту вдалося відбити Таші і створити сім'ю. Але ми не впевнені, чи це тому, що у них справді все добре і вони люблять один одного, чи тому, що кар'єра Таші накрилась і тепер вона шукає самореалізації через свого чоловіка. Патріком же рухає почуття повернути стару дружбу з Артом, ну і потім махання ракеткою – це все, що він вміє в цьому житті. Але коли його шляхи з Таші знову перетинаються, ми бачимо, що між ними все ще існує потужна сексуальна енергія, набагато більш очевидна, ніж та, яку ми бачимо між Таші та Артом. Ну, а сам Арт не проти б уже й осісти і проводити більше часу з родиною, але не може цього дозволити через потребу бути кращою версією себе, як того вимагає Таші. Оце так ситуація. І я підкреслю, що це не якийсь там застарілий погляд на змагання, де типу є два чоловіки, які змагаються за жінку як приз. Таші абсолютно самостійна в цій історії, і це радше хлопці перебувають у її владі. Це синхронне змагання на трьох, де вона конкурує з ними так само, щоб побачити, хто з них може більше їй дати. Ну і ще один неочевидний фактор, який робить цей трикутник нереально крутим, це відповідність психологічним теоріям поведінки людини. У психології є така штука, як драматичний трикутник. Це концепція, розроблена Стівеном Карпманом, згідно якої люди в стосунках часто опиняються в трикутнику, де є жертва, рятівник і переслідувач. Жертва – це хтось безпорадний та безсилий, хтось, хто думає, що життя несправедливе до нього. І в його житті є переслідувач, людина, яка контролює, звинувачує, критикує, пригноблює, вдається до авторитарності. І коли вибудовується ось ця динаміка жертви і переслідувача, тоді в відносинах з'являється рятівник, який бере на себе роль рішави чужих проблем, часто або нехтуючи своїми, або переслідуючи якийсь егоїстичний інтерес. На початку фільму розбитий Арт – це жертва, а Таші його переслідувач. Вона критикує Арта за втрачену форму.
Патрік, який спочатку береться рятувати Арта і повернути йому кращу версію себе у змаганні, насправді переслідує чисто егоїстичні інтереси. Але чарівність концепції в тому, як ролі змінюються. Патрік поступово перетворюється у переслідувача для стосунків Таші та Арта, адже показує, що Таші треба припинити реалізовувати свої спортивні амбіції руками чоловіка, який натомість прагне простого сімейного життя. А якщо копнути ще глибше в минуле, то ми побачимо, як Арт був рятівником для Таші, яка травмувала ногу, а Патрік був мудаком-переслідувачем, що кинув і провокував їх при наступних зустрічах. І саме ось ця динаміка зміни ролей триматиме вас у тонусі всі 130 хвилин хронометражу, і повірте, там буде достатньо простору для плот-твістів та інших сюжетних маневрів. Тому так, інтрига, напруга, хімія, мотивації, віра в ці пари – це все однозначно тут. Сподіваюсь, мені вдалося продати вам цей фільм як класний приклад любовного трикутника в кіно. Ну, бо справді хочеться, щоб суперники отримали більше глядацької уваги. А то таке враження, що фільм просто промайнув повз, окрім хіба що кейсу з трейлером, з якого і я в тому числі вперше про нього дізнався. Так, оці кадри поцілунків з Зендаєю завірусились і призвели до чисельних мемів про бідолагу Тома Холланда. Але просто вліпити штамп, що це кіно про Зендаю та тройнічок, буде приниженням заслуг фільму і того, чого він досягає. Суперники – це фільм про дві різні історії, які плавно сходяться в один сюжет. Лінія, яка розділяє тенісний матч між Артом та Патріком і любовну історію, поступово розмивається до точки, в якій ти вже не можеш відрізнити, чи герої говорять про теніс, чи про свої стосунки, що є доволі цікавим і свіжим поглядом на любов. Ідея, яку нам пропонує режисер Лука Гуаданьїно та сценарист Джастін Куріцкіс, в тому, що кохання – це змагання, або точніше воно може бути змаганням. Для того, щоб були стосунки і було змагання, потрібна згода двох. Для того, щоб щось рухалось і розвивалось як в стосунках, так і в змаганні, потрібна згода та участь двох. І фільм показує, як в самій конкуренції між Артом та Патріком, між Патріком та Таші, між Артом та Таші, як у цьому всьому є щось романтичне і, я не знаю, сексуальне одночасно, незалежно від того, чи вони у ліжку, чи на корті. І я розумію, що сприйняття любові як змагання може бути доволі токсичним, але фільм і не романтизує це. Він навпаки підкреслює токсичність і абсурдність, коли стосунки розглядаються через цю призму. Фільм відкрито не агітує за чи проти такого погляду на романтику. Натомість ми просто бачимо це як спосіб трактувати любов. І бачимо, до чого це призводить героїв у всіх деталях – сексуальних, руйнівних чи потворних. І потім уже після перегляду можемо задуматись, кого з персонажів нам легше чи складніше зрозуміти, і що ми відчуваємо до них.
І коли у вас є стільки їжі для роздумів, то це знак хорошого кіно. Ну і потім потрібно віддати належне тому, як цей фільм зроблений. Просто щоб ви розуміли рівень, наприклад, операторської роботи, то у фільмі є сцена, зроблена з точки зору м'яча, який літає по корту туди-сюди на високій швидкості. Це екстравагантно тупо, але це також супер весело та драйвово і показує, як далеко це кіно зайде, щоб розважити вас. І драйвово це ще також через ось цей бомбезний саунд Атікуса Росса та Трента Резнора, який вже осів в моєму плейлісті. Також неможливо оминути акторську гру. Раніше я дещо скептично ставився до Зендаї і думав, що вона так і застрягне у типажі дівчинки-підлітка, але goddammit, вона просто королева в цьому фільмі. Вона грає розкішно. Я в захваті від неї, від хлопців, від монтажу, картинки та сценарію Куріцкеса, що так продумано підійшов до історії. До речі, fun fact, і Куріцкес, і його дружина, сценаристка та режисерка Селен Сонг робили фільми про любовні трикутники. Сонг зняла «Минулі життя», номінований на Оскар. Цікаво, чи є тут якась сімейна backstory? Ну і звісно, режисура Гуаданьїно. Я багато чув про його фільми, але так і не досліджував його творчість глибше, а тепер є гарний привід, тож напишіть у коментах, що у нього найкраще. Загалом я однозначно кайфанув від перегляду цього фільму, бо йшов в кіно майже без очікування, в результаті отримав один з найкращих фільмів про те, що означає бути закоханим, що означає бути в помираючих стосунках і що означає сприймати стосунки та життя як спорт. Тому для мене «Суперники» – це сексуальна спортивна драма. Можливо, єдиний представник свого жанру, хіба що ви мені зараз в коментах насиплете інших, але я щось не можу згадати жодного. І я б щиро порадив вам сходити в кіно на цей фільм теж, але дистриб'ютори зробили підставу і прокат тривав всього-навсього 3 тижні. Але є й хороші новини. Digital реліз уже заплановано на цей місяць, і фільм буде доступний на Amazon Prime, Apple TV і других платформах. Тож, кому кіно продав, біжимо дивитись. Діліться своїми враженнями від відео та фільму, своїми любовними трикутниками також, розберемо, наскільки вони драматичні. І також, друзі, не забуваємо підтримувати ЗСУ. Актуальний збір в закріпленому коментарі та в описі під відео. Ну і звісно, якщо вам сподобалось, то лайкніть це відео та підписуйтесь на канал. На цьому у мене все. З вами був Карл. Все буде як в кіно.